Є. Так, вигинаємо Адамс. В першу чергу починаємо з того, що відрізаємо собі кількість дроту. Довжина вісім сантиметрів. Я собі на столі позначив маркером таку маленьку полосочку, написав А, Адамс, слово Адамс. Приставляю кожен раз дріт і відразу відтинаю отакий елемент, скільки мені треба. І все, і вже з нього вигинаю. Наступний крок. п'ять міліметрів не доходячи до центру, ми згинаємо букву більше ніж дев'яносто градусів і приміряємо. Зуб у нас має йти, Адамс, в сам кутик цього зуба, біля нього ставимо і десь от в тому місці ми згинаємо ще раз догори. У нас виходить така юрта. Воно нагадує палатку. Отаку юрту. Воно має отак бути зігнуто. Ось. Є. Добре, приміряємо ту юрту, щоб вона отут не була заширока або замаленька. Вона має бути два міліметри, не доходячи до краю. Після цього крампони губками ставимо сюди і згинаємо одну ножку, перевертаємо вверх ногами, ставимо сюди і згинаємо другу ножку. Після того, як зігнули ті ножки, ми їх докупки зжимаємо. Вони надто широкі, через те, що тут надто широкі круглогубці. Взагалі, в мене на роботі вони значно вужчі, в майбутньому ви теж будете такі мати. Все, ми підігнули всі краї, щоб все було одинакове, рівномірне і ножки стріляли одинаково. Приміряємо Адамс. Він має попадати, бачите, чітко попадає в краї зуба. Все. Обов'язково робити це треба на такому столику. Ось, тоді вам буде значно комфортніше ставити під певним кутом і загинаємо першу ножку. Круглогубці ставимо в сам кутик. От саме от в цей кутик ми ставимо круглогубці і вигинаємо першу ножку. Все, вигнули. Вона в нас має чітко лягати по проксималці. Тут в нас має відступати два міліметри. Все, після того ми маємо вигнути ось таку сходинку. Тобто, от в тій точці, де вже йде в повітря, кламер не прилягає, ми вигинаємо вниз, потім вперед і потім знову вниз. Як я це роблю? Іншою стороною крампонів квадратною я ловлю тут, чуть-чуть вигинаю вниз, провіряю, чи є, провірив. Догинаю вниз, потім ловлю крампонами зразу вверх і потім знов вниз.
Дріт зайвий відкушуємо. Все, і в нас вийшла одна ножка. Ідеально. Тепер так само ту ножку. Через ті, що те, що ті круглогубці, вони надто грубі, мені ними трошки важко гнути. У мене іншого інструменту немає, у вас є крампони. Ви можете крампонами це трохи робити, але взагалі той Адамс вигинається круглогубцями, не крампонами. Все, в нас ідеально по проксималці всіло. Теж пальцем отак зажимаємо, де воно вже в повітря йшло, ставимо крампони і вигинаємо вниз. Потім ловимо вверх, піднімаємо дріт сюди, прямо до мене, і потім знов вниз. Має получитися сходка. Цей дріт у нас зависокий, ми його лишнє обтинаємо і вирівнюємо, щоб дві ножки були в нас одинакової довжини. І хвильки вигинаємо потім. Після того, як ми вигнемо ідеально е, ножки, ми тоді вже за другим етапом будемо вигинати е, хвильки. Все. Підкориговуємо, що де потрібно. Це задовге. Ножки, хвильки в нас получаться ідеальними, якщо два відростка буде в нас рівно обрізаними. Все, після цього ми вигинаємо хвильку. Отако ловимо. Спочатку один раз, потім другий раз, потім третій раз. І потім нагинаємо по максимуму в напрямку до передніх зубів. Знову раз, перевернули крампони, два, знову перевернули, три. Ті хвильки не варто робити дуже такими ступенчатоподібними, вони мають бути плавними. Все. Після того ми прикладаємо, приміряємо. Я не буду ідеалізувати, підганяти, щоб відео не займало багато місця. По-простому кажучи, основні правила. Хвильки мають бути от в такому напрямку. два міліметри дріт не повинен прилягати до вестибулярки і ідеально прилягати по проксималках. Все.